Вітаємо вас у санаторії «Теплиця».
Доброго дня, вітаю вас.
Звідки ви до нас приїхали?
Ми приїхали з Київської області.
З якими проблемами ви до нас звернулися?
Приїхали лікувати чоловіку цукровий діабет. Мені лікуємо спину і коліно. І ми приїхали з двома дітьми. Діти проходять інгаляції, проходять сольова кімната, басейн, кліматолікування.
Чи відчуваєте ви позитивний вплив від оздоровчих процедур?
Так, нам дуже подобається, що йде все в комплексі. Мені подобається ампліпульс і масаж. Після цих процедур відчуваєш себе, ну, реально набагато краще одразу. А чоловіку дуже подобається озокерит.
Як вам загальна атмосфера у нашому санаторії?
Атмосфера мені дуже подобається. Дуже подобається ваш персонал, дуже привітні такі всі дівчата на процедурах. Дуже подобається ваша природа. Виглядає, що просто ми приїхали ще зняти стрес, відпочити від всього, що відбувається. Дуже подобається, дуже.
Чи будете рекомендувати відпочинок у санаторії «Теплиця» своїм рідним та близьким?
Обов'язково щиро рекомендую відвідати повний комплекс лікування. Повністю рекомендую всім сюди приїхати. І ми обов'язково теж сюди приїдемо.
Пані Наталю, дякуємо вам за ваш вибір. Бажаємо міцного здоров'я і до скорої зустрічі у санаторії «Теплиця».
Дякую, дякую. І вам дякую.